Давай, три, два.
Всім привіт, з вами містер Саньок.
І містер CoLduS.
Да, і куди ми сьогодні йдемо?
І сьогодні ми йдемо на Лису гору. Так нас тут, ну не нас. Коротше, там хтось так каже.
Да, там, коротше, далеко, десь кілометрів п'ять, десь там, що туди ми будемо йти.
Люди, народ. Е... Да, там така дорога на бік.
Такий видок такий.
І ви хочете офігіть, да, да, дивіться, як тут класно.
Да, такий видок.
Я завжди показую вам самі класні місця, які тут є.
Да. Він показує, я не показую.
Окей. <laughs> І, коротше, давайте ми ще вище виліземо, щоб я вам все хороше показав. Так, е, вилазимо, я тут, коротше, курточку поміняв, а то та я була нова, я її рвати не хотів. І, коротше, вилазимо вище. Так, так. І... Фух, я достиг цілі, я виліз у дуже високу точку. Я дишуся, подождіть, я на паузу, а то щось дихать важко. Ми продовжуємо, я одихався. Саня зняв своє приветствие є. І ми на горі. І відправляємося через секунду. І, коротше, ми йшли, на нас напала стая страшних собак.
Да, на нас напав просто собака на дорозі.
Бачите, там мелке чорне.
На собака.
І ще два рижих і кіцька. Кіцька вообще їхній главний.
На-на-на.
О, бачите, бачите, банда, банда нападає.
І агресивний. Агресивний.
Я жду, коли хтось вийде.
На нас, конечно, напав.
Да, тут півень був такий чорний, коротше, ми йдемо, відбивалися тапочками.
Поки що нас не спалили, поки нас не спалили.
<laughs>
Ми раз уже знімали собаку, хазяїн, коротше, наш послав. Давай послав, да.
Е, за гори.
Таке було. Короче, ми не хочемо цього знову попалитися. Нас знову послали.
Блін, сьогодні... Сьогодні така дурна погода, що аж влог не хочеться знімати. Ну блін, ну за вас, ну ради вас, ну блін, ну таку фігню знімаємо.
Що, бандит зайдемо?
Ой. Дивіться, ще один бандит. Гав-гав-гав. Окей, окей. Опа, чик-чирік. Підписники. Шмаркнуть хочеться. А, зазу. Ми продовжаємо, нам портить відео болгарка.
Йдемо, йдемо.
Ось там.
О, дивіться, які.
Диви, диви, яке мелке. Це.
О, у нас агресивний кот. У нас кот нападає.
А!
А, бачите, даже... Що за подстава?
Чувак! Іди!
Пацани! Подписчики! Э!
Чувак! Іди!
О, петухи!
Ой. Я...
Не подходь!
Ми його налякали, бідна кіця. Пісік.
Да. У нас тепер третій. Тебе будуть містер Кот, тепер ти містер Кот, в нашій команді. Ти пройшов проверку.
Це наш, це наш новий член команди, містер Кот.
Да.
Поздоровайся з нами, ми тебе не боїмося.
Йдем. Да, привет. Привет, пісик.
Я його боюсь.
Малой. Короче, бачите, він даже за нами пішов.
Да, з нами йде містер Кот.
Знаю камеру, да.
Містер Котус, містер CoLduS і містер Саньок.
Кот, кот став на камеру.
Знімають відео.
Бо в нього, короче, на каналі
Рижик.
Диви, диви, ей.
Е, куди ти з нами йдеш? Наш кот почав по, по, по тропі, е, як сказати, ні, по поганій дорожці пішов.
Мився гавню. Смерті! <laughs> Він до нас присоединився.
Да.
Блін, ну чого ви не пишете в коменти, куди нам слідуще місце піти знімати?
А нас їх взагалі нема. <laughs> Да.
Е, да. <laughs> Я...
Да, нема. У нас ще такі є. Хто його там звати, як хто його, його кліпуха, хто ти назвав?
Е, Умріс. Емріс.
Кіумріс, а ти ще його, як називаєш? Антошка є. Антошка, ми про нього вспомнили, да?
Е, да, це наш чувак.
Не обижайся. Да, не обижайся, якщо ми тебе про тебе забули. Просто треба чаще, чаще, про ча- чаще треба виходити і говорити відео.
Ми не забули, ми про нього. Ні, чувак, чувак, я маю про тебе сказати у відео обов'язково.
<laughs>
Кофіга, я тобі вчора предлагав знімати влог, а ти не пішов з нами знімати. Тобто не схотів я.
Понял. А чо ти, а чо ти вчора мене чо не позвав?
Та, та, та бляха, кому після школи я йому кажу, давай підемо відео знімати, він не хоче.
Коли, типа, щоб сьогодні знімати? А чого він не йшов?
Він говнюк.
Зассав.
Походу каже, я не хочу.
Наш Гандошка зассав. Получается, його...
Антошка застряв, читаємо рей.
Не, я, я, Гандошка підтвердив свій, як сказати, свій титул.
Йоу. Надо було... Та він Емріс, який Гандошка. Ще втіче, ще втіче з команди.
<laughs> Гандошка.
А блін, наш кот уже кинув нас.
А кстати, ти чому мене не поставив в, в описанні?
Будемо підбирати всяких. Типа.
Не поставив мене в описанні, не поставив?
Як не поставив.
Я тобі поставив, ти мені.
Я не знаю, в першому відео є, в другому я вроді скопірувався.
Другого нема.
Ну окей, ми вже майже добралися до Лисої гори і трендимо про все.
Да, проблема нашого, наших каналів.
І про Антошка.
Да.
<laughs> І, коротше, ми вам зараз покажемо всю цю... Так, коротше, ми продовжаємо. Я, коротше, вирішив запаркурити з гори. Жорстоко навернувся і, походу, десь в мене палець тріснув. А може і ступня десь. Примерно тепер кульгавий. Щось мені ці блоги все опасні і опасні. Але ми продовжаємо і йдемо далі. Там якісь типи. А? <laughs> Дебіл. Ну добре, коротше. А, ми йдемо, там якісь типи лазили. Лазили вони там. Ми вирішили їх обійти. І там якийсь мелкий дебіл виліз з-під будки. Що каже?
Так я зараз як сфоткаюсь, то получиш.
О!
Я короче.
Я вже получив, я згори впав. Окей, йдемо далі. На нас якісь мелкота наїжджає, на них зараз вертуху крутіть буде.
Що, йдеш сюди?
Хай крутять. Чуваки, не портіть влог.
Це хто такий?
Я не знаю, що за... Що?
Що? Зараз тікать буде.
Давай їх познімаємо. Давай, давай, зараз крутнем вертуху. Так, люди, зараз будуть розборки, скажемо, хто виграв. Якщо будуть механіки побиті, окей. Давай, подходь.
Ти що, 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 що?
Ну, скільки їх, троє чи четверо було?
Троє.
А.
На один не буде битися, буде один.
А, добре, ні, мелкого не б'є. Коротше, б'ємо персильно, а потім різко другому сюди овалим в цю точку. І потім тако з коліна в морду всі.
Ти мені вдарив тут колись?
Це, це Вадим може бути. <laughs> Так, коротше, мужики, ну дивіться на цю красоту.
А, мене. Ми вже до зони прийшли, вон там була тюрма.
Ой, йдемо на зону. Ой, блін, я вже кульгавий. А. Ми тут останній раз перед Новим роком були, помниш?
Да?
Я ще...
Ти свічку був?
Да, я ще там...
Перед Новим роком.
На... Да, я тоді ще там намалював на сніг. Пісюна.
Я петарду взорвав. Сорі, тут не тюрма. Якщо ви хочете, то ми можемо сходити до тюрми.
Да, тут не, тут не тюрма, тут.
Кілометрів п'ять, ну, три, три.
Коротше, ми не купили глінтвейн, але я купив чипси, Саня теж глінтвейн. Все, ми не паримося. Всім пока, з вами були містер Колдус, містер Саняк, попрощайся вам.
Ей, я відкрив.
Да.
Все, давай. За ваше здоров'я, да.
І, коротше,
Щоб ви вас було теж багато просмотрів. Да, все, давай.
коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все, всім пока.
Ой,